Ми ж рухаємося далі, продовжуємо. Вікторія Максимова нам допоможе продовжити на наш ефір зі своєю рубрикою «Інформаційний фронт». Віко, тобі слово.
Дякую, колеги. Вітаю глядачів. Інформаційний фронт на прямому. Сьогодні розкажу, чому економіка – це слабке місце Путіна, чому в Росії ще не зловили всіх Іванів задля служби на контракті і війні, і що вони поїхали на війну в Україні, і як Німеччина збирається розслідувати військові злочини Р Ф. Розпочинаємо. Володимир Путін програє війну в Україні, вважає російський економіст. Про це йдеться у статті The Economist під назвою «Російський клановий капіталізм не стимулює економічні реформи», каже Константин Сонін. Автор пише, болю від санкцій росіяни ще не відчули, однак це попереду. Мовляв, високі ціни на нафту і газ означають падіння видобутку в Росії. Його компенсували зростанням цін, але аналітик не думає, що це триватиме довго. Адже Європа відмовляється від російського експорту. І за даними Європейського центрального банку, імпорт газу до Є С з Росії наприкінці червня впав аж на шістдесят п'ять відсотків у річному обчисленні. Тобто, навіть якщо падіння російського В В П не таке різке, прогнози все одно без оптимізму. І тут річ у тому, що кланова корумпована система, яку створив Путін, не може адаптуватися до переходу на воєнну економіку.
Санкції затиснули російських виробників. Інститут Банку Фінляндії для економік, що розвиваються, повідомив, що вартість російського імпорту в червні була на сорок відсотків нижчою у машинобудуванні та механічних пристроях, на шістдесят відсотків нижчою в електрообладнанні та на шістдесят п'ять відсотків нижчою в автомобілях, ніж у середньому за тримісячний період між груднем дві тисячі двадцять першого року та лютим дві тисячі двадцять другого року. Внутрішнє виробництво в цих же галузях також різко впало. Нещодавнє різке скорочення використання сучасних балістичних і крилатих ракет російськими військами показує, наскільки обмежені є їх поточні виробничі потужності, навіть якщо вони розтягнуті до межі.
Україна атакує, а Путін відчайдушно шукає додаткових військ. Це йде не зовсім так, як планувалося. Публікація норвезького видання «Афтенпостен». Провідна норвезька газета на першу сторінку виносить, на їх думку, центральну тему випуску – небажання росіян добровільно йти на контрактну службу і воювати в Україні. Мовляв, Путін активізував полювання на чоловіків, а причина у тому, що Росія зазнає величезних втрат в Україні.
Генералам дуже потрібні нові солдати, і тут виникає проблема. Автор пише, уже не допомагає і те, що по телевізорі в Росії говорять про війну. Весь час вранці про перемоги над фашистами, вдень вихваляються силою російської економіки, ввечері погрожують атакувати Європу ядерною зброєю, а результату мало. Відновлювати імперію не стоїть черга.
Кілька тижнів з раннього ранку до пізньої ночі дзвонили Івану. Це були рекрути з військових у Петербурзі. Сказали, що Іван має приїхати, щоб обговорити, чи хоче він стати до військ Росії. Іван сказав, що ні. Тим не менш вони продовжували докучати, і йому довелось погодитись приїхати. Цього літа президент Російської Федерації Володимир Путін активізував полювання на чоловіків, які бажають вступити на військову службу. Причина в тому, що Росія зазнала величезних втрат в Україні. Генералам просто потрібні нові солдати, але полювання йде не так, як планувалося.
Інвестуйте в майбутнє України. Стаття The Wall Street Journal під заголовок «Це країна дивовижних можливостей, яка прагне стати головним центром інформаційних технологій». І автор публікації – президент України Володимир Зеленський. В колонці видання йдеться про план залучення інвестицій в Україну під назвою Advantage Ukraine. Ця програма зібрала варіанти потенційних інвестицій на суму чотириста мільярдів доларів. Зеленський сподівається, що Україна може стати потужним ай ті-хабом, здатним реалізувати інноваційні бізнес-ідеї. І зазначає, Україна є лідером серед країн Центральної та Східної Європи у дослідженнях та розробках і ай ті-аутсорсингу. За концепцією інвесторами, з інвесторами будуть працювати група банкірів та дослідників, призначених Міністерством економіки України.
Наша країна має зростаючу добре освічену англомовну робочу силу із затребуваними можливостями STEM. Сьогодні в Україні більше технічних спеціалістів, ніж у більшості європейських країн, а двісті сорок тисяч громадян зайняті в секторі інформаційних технологій. За прогнозами українського уряду, до дві тисячі двадцять четвертого року ця кількість зросте до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч. Крім того, я пишаюся тим, що Україна є лідером серед країн Центральної та Східної Європи в дослідженнях і розробках та ай ті-аутсорсингу. Сприятливі умови дозволять нам утверджувати Україну як потужний ай ті-хаб та швидко і ефективно реалізовувати інноваційні бізнес-ідеї. Adventure Ukraine – наша нова програма, яка окреслює інвестиційні можливості. Вони розкриють економічний потенціал України, одночасно забезпечуючи зростання для тих, хто бачить інвестування.
Німеччина шукає українських свідків військових злочинів Р Ф. Публікація Deutsche Welle. Автори пишуть, що Берлін розслідує військові злочини Росії. І розповіді українських свідків мають велике значення, аби зібрати більше свідчень українських. Німецьке федеральне управління поліції розповсюдило серед біженців брошури. У них повідомляється, люди можуть дати свідчення на будь-якій поліцейській ділянці Німеччини, а також заповнювати анкети українською мовою. На підставі цих документів влада вирішить, чи розмовляти зі свідком. Нагадаю, двадцять років тому Німеччина додала принципи міжнародного гуманітарного права до свого законодавства. Це означає, що будь-хто відповідальний за військові злочини, належ-, незалежно від того, де вони були скоєні, може бути засуджений німецьким судом. По суті, йдеться про те, що влада Німеччини не хоче, щоб країна була притулком для злочинців з Російської Федерації. І якщо підозрюваного спіймають де-інде в Європі, Німеччина може надати свідчення, щоб допомогти засудити військових злочинців.
У червні парламент Німеччини схвалив фінансування додаткового персоналу для розслідування ймовірних військових злочинів, скоєних російською армією в Україні. Офіс генерального прокурора, який координує розслідування, заявив, що збере всі докази військових злочинів. У правоохоронні органи вже надійшли сотні заяв від українських біженців про вчинення військових злочинів, кажуть у Генпрокуратурі.
Це все на сьогодні. Я продовжую надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про Україну та російсько-українську війну. Зустрінемося вже завтра о дванадцятій п'ятдесят. А я ж передаю слово своїм колегам Марії Клюк та Владу Волошину.
Дякуємо тобі, Віка. Будемо чекати, як завжди, з добіркою вже свіжої інформації, п'ятничної. Приємно про це говорити, що завтра п'ятниця. Дякуємо тобі, до зустрічі.